Всім привіт! Мене звати Михайло Бавтрюк, і ми продовжуємо серію відео з новорічними стравами. Сьогодні буде основна, а саме курка з картоплею в духовці. Поїхали! Як це все буде відбуватися? Ми спочатку миємо нашу картоплю, я її вже помив. Потім нарізаємо шматочками і відправляємо варитися. Так, саме варитися, на десь п'ять хвилин. Ну а поки картопля наша вариться, ми будемо змащувати нашу курку. Нам для цього треба приправи будь-які для курки. В мене так написано: приправа до курки. Отлично, підходить. Часник, часник це завжди смачно. І трошки олії, щоб це все змастити. Потім нам треба буде апельсини. Ми з них вичавлюємо сік. І частину будемо шпигувати нашу курку нашим шприцом. А частина йде на помазку. І нам треба достати сік з апельсинів. Як ми це робимо? Кладемо, тиснемо. Отак от катаємо. Потім беремо, розрізаємо і чавимо. До речі, сімки дістаємо. І хто любить апельсиновий фреш, ставимо лайк. Да в мене просто немає кулінарного шприца, ну що ви починаєте? А зараз будемо робити масаж нашій курці. До речі, оці треті фаланги ми відріжемо, коли будемо відправляти в духовку, бо там немає що їсти, а вони горять. І робимо наші Magic Injection. Курка в нас майже готова до запікання, вона вже змащена спеціями, вона вже наколота. От. Тепер переходимо до нашої картоплі. Вона варилася п'ять-шість хвилин. Тепер ми її будемо змащувати приправою до картоплі в будь-якому магазині і теж олією.
Ось майже все і готово. Відправляємо нашу курку засмагати десь на сто вісімдесят градусів на годинку або дві. Ну так, щоб вона була готова. Ну просто буде пушка-гонка, якщо у вас є режим грилю. В мене його нема, тому я буду дуже часто його вертати. Картоплю так само сто вісімдесят, десять-п'ятнадцять хвилин буде досить. Головне, щоб вона підзолотилася, бо ми її ж варили, розумієте, да? Пам'ятаєте, в нас залишилось трошки апельсинового соку. Ми зараз сюди додаємо соєвий соус, мед, куркуму, перекалапуцюємо, і це буде наша помазка. Друзі, скоро Різдво, котре ми можемо святкувати завдяки нашим захисникам та захисницям. Тому не забувайте їх підтримувати в цей час. Всі корисні посилання будуть в описі під цим відео.
Two hours later.
Ну, починаємо куштувати. Почнемо, мабуть, ми саме з картоплі. Картопля по-селянськи. М, дуже смачно. І приступаємо до курки. Почнемо, мабуть, з філіного курє, курячого філе. Іть. Так. М. Куряче філе, воно дуже соковито, воно цитрусове, тому що ми робили ін'єкції. Шкурка просто пушка, я вам раджу. І саме не маринувати дуже довго, бо я не знаю, скільки повинно маринуватися м'ясо, щоб воно промаринувалося саме ось так. І воно залишилося ще і трошки вологим, тобто воно не сухе. Воно дуже круте. Ну і підбиваючи підсумки про цю страву, що я хочу сказати. Саме шпигування апельсиновим соком робить цю курку просто божественною. Це дуже смачно. Ну дивіться, якщо ви будете шпигувати курку і у вас немає е, кулінарного шприцу, і ви будете брати звичайний медичний, оцей айболітовський, то ви повинні розуміти, що апельсиновий фреш має структуру, оці штучечки. Вам треба через якусь марлю або ще щось процедити, бо задолбетесь його колоти. Картопля дуже смачна, чері офігезні. Ви пишіть, будь ласка, в коментарі, що ви будете готувати на різдвяні та новорічні свята. Я буду з вами прощатися і продовжувати їсти. Ви бережіть себе та Україну. Слава Україні!